Спортивный.
В полет.
Рабочий.
В полет.
А?
В полет.
Полет. Бери меня в полет.
Це на цій зітрені диски були. Постирались к херам.
Да. Так она ж нихуя сорок с чем-то лет уже сие, ёпта.
Ну да. І столько ж не сіє. Ще столько ж і не сіє.
Не, ну это сейчас не сие, раньше, блядь. Подивиться через сорок лет, что с нашей, блядь, буде этой нахуй.
Січу.
Змея нахуй.
Саня, вона ж як Франкенштейн у мене, вона ж на этом, постоянно під капельницею.
Ну, то есть, вона под капельницей, если б не було под капельницей, мабуть, би вже можна було сдавать нахуй.
Ця так живе, як дике, як дикий этот. Дике животне, вона так живе, без, без ремонту. А та да, та нежна, та постоянно їй вітаміни надо.
Уже начали дай.
Щоб волосся не повисипалося. І зуби, бля. А потім де справедливість, да? СЗшки херова сіялка. А хто до неї дивиться? Так. Короче, нам надо десь один і вісім, два гектара максимум. один і вісім, даже один і сім, если буде нормально. А бур'ян повилазив, блядь, вся херня.
Давай, там только подсолнухом.
Угу, і мелка амброзія, це все.
Я мы еще подкормим, блядь.
Сейчас подкормим. Ну, воно не, воно сразу ж не діє, воно буде діяти аж, якщо дощі підуть. Через місяць десь. Якраз те, що треба буде.
Два можно, два,
Так, що, я ж стану проїдусь, пиляку поглотаю.
Щоб деталі обрати, треба на MAYER-PRO завітати. Шукай запчастини для європейської агротехніки на сайті MAYER-PRO. MAYER-PRO. Якість у деталях.
Так, всім привіт. Що ми робимо? Підживлюємо кукурудзу майбутню. Карбамід по сто — сто десять кілограм, десь так, сто двадцять, сто тридцять, десь сто сорок, може дев'яносто, вісімдесят, десь так, як вийде. Ну, навігацію взяли зараз. один і вісім, двісті кілограм засипали, кантером поміряли. В одну банку сто, в другу сто. Крутнемось. На один і вісім, на два гектара повинно хватити його, вистачити. Так. Підживлюю вже так. Чому? Сівалкою, тому що обробіток вже не планується. Не планується, окрім, окрім. Та нам, мабуть, взагалі не планується. Зараз ще сівалка може вирівняє нам щось. Оце щось порозбиває. Доща не було хер зна скільки. У нас посуха конкретна, конкретна, дивіться. Ось глибина вже шість-сім сантиметрів сухого. Ось волога тільки. Ось лізе падло. Так, що хотів сказати, що кукурудзу сіяти не планував. Не планував. Зараз розповім. Треба подивитися, ж працює агрегат, щось працює, не працює. Так. Так. Да, перший виїзд. Так, що воно? Перший виїзд, я не знаю, як так сталося, але по двісті почти кілограм фіганули. Ну, по сто дев'яносто по кругу дві сівалки. Зараз відрепетірували. Ось засипали двісті кілограм. Кантер дуже зручна штука. Засипав в одну банку сто, в другу сто. Навігацію включили, все. Зараз повинно бути два гектари. Так, так, чого кукуруза? Не хотів я її сіяти в цьому році взагалі.
У зв'язку з ситуацією, в зв'язку з війною, це все, їсти її нікому. Важка, об'ємна культура, нічого не варте. Тому будемо сіяти сою. Але, але, е, в мене прибавилось трохи одинадцять гектар. І я якби оцей сонях, що планував тут, я його посію там. А тут, ну, подобається мені кукурудза. Ось косили недавно. Скосив я той врожай минулий. І воно як їдеш, оці качани, вони падають, воно таке все. Ну, кукурудза, вона до душі якось. Я як якийсь Хрущов, ото, розумієте, от таке якесь відчуття. Та й хочеться взагалі добитися якогось результату все ж таки. Воно як іспитання собі робиш, кожен рік іспитуєш себе, іспитуєш, поки не зітришся повністю. І отож, що кукурудза в нас насипала? Десь до сорока центнерів на круг. Хай буде сорок. Все, на більше не розраховую. Причин хер його знає. І дощі були, і все. Можливо, пізно посіяли. Можливо, неправильно я добриво їй дав. Можливо, із сорняком трохи прощолкали, але взагалі так то їхали по неї. Не так, щоб і багато сорняку було, не дуже вона була грязна. Така, більш-менш нормально. Рядки просвічувались, в рядки заходив, ну де-не-де на краю там. Трохи з гербіцидом ми накосячили. Брав я в Ерідоні Мезотрекс, по-моєму, він так називається. Або, да, Мезотрекс, то і Мамекс, все однакове названня, каністри однакові, все однакове. Блін. От, а там яка, яка в ньому в тому гербіциді особливість? Його треба вимішувати і бажано десь за сутки до того, як ти. На низу залишилось пластиліну отак. Такий, що палкою не розковиряєш. Ми вилили все, побризкали, ну що, воно амброзію не взяло. Прийшлось гроділом, прийшлось його той перебризкувати. А потім вже, коли ж я на Ерідон подзвонив, кажу, так і так пластилін. А ти зболтував? Та ну як, кажу, ну як звичайно, ну болтнув каністру і все. Вони кажуть, покажи той залишок. А вже коли ми ж каністру то мили, у тому, в оприскувачі, в мене ж такий міксер там. Ми її помили, я поставив, воно там простояло, тиждень простояло. Я вже його туди заглянув, а там сметана. Розумієте? Був пластилін, а стала сметана. І все, я його вилив, каже, бачиш? Ну, тепер, кажу, бачу, що ще й колотити його потрібно. Ну, загодя, за десять хвилин нічого не станеться. Ну, самі зрозумійте, пластилін, який палкою єле колупається. Як він може там за десять хвилин перетворитися на той? Коротше, А також ж дивлюсь по сусідах, дивлюсь, як вони бризкають ту кукурудзу, то в них взагалі побризкав, воно шух, та амброзія стояла по коліна на той кукурудзі, згоріла і сліда нема. Мабуть, бризкають прямо да і все. Ото і я в цьому році вирішив, взяв насіння, ось будемо сіяти, покажу. Взяв е, туш, який, ну цей, Монсанто, Декалба, Д К С оце. На одинадцять гектар вирішив вкластися, думаю, так, просто для естетики, знаєте, не для заробітку, для естетики хотілося отак. І вносю зараз карбомід. У нас сьогодні субота, а на понеділок нам обіцяють дощ. От, і я думаю, це яке у нас, яке сьогодні. Я знаю, що люди вже сіють кукурудзу, але я поки що не готовий сіяти її, тому що я боюся бур'янів. Я боюся, я почвенними не, по-, не користуюся. Так, що у нас сьогодні? Ну ось тринадцяте квітня. тринадцяте квітня. Ось тринадцяте квітня, завтра дощ, чи той в понеділок дощ. Я думаю, що цей карбамід він там туди-сюди. І з посівом будемо використовувати, я не знаю, що посовітуєте, або селітра у мене є, або сульфамофос, там, де є фосфор. Можливо, посію і з тим, і з тим, подивлюся, як воно діє фосфор на тому, весною, при посіві. Так. Коротше, оце ж скосили кукурудзу і поїхали ми її. Весняна оця уборка, вона, в принципі, розумієте, плюси які. Збирати кукурудзу весною. По-перше, ти можеш брати гібриди з більшою е, цією, якщо нема в тебе сушки. Ти можеш з більшим ФАО брати, якщо ми раніше використовували двісті вісімдесят, двісті дев'яносто ФАО до трьохсот. Тепер я можу триста сорок, триста шістдесят. Хай вона там созріває, мені пофігу, як воно вологу віддає. Мені взагалі пофігу. Е, тому що я збираю весною, навесні. Все. Тобто, е, я не переживаю за ту влагу, мені потрібні а, а, тільки що? Мені потрібні гібриди, які не боліють, які в нашому регіоні вже тут таке пече, в нас дощу не було, блін, хер зна скільки. Потрібні мені такі гібриди, щоб посуху видержували і витривалий перестій. Воно все прописано, воно все там є. Все, підібрав я там три гібриди, один мені посовітували. Який буде, не пам'ятаю, воно там цифри приїдуть, я потім покажу. Да, от, і збираєш ти її весною. Який ще плюс, вже самі знаєте ви, плюс збирати весною, тому що комбайни не зайняті. Вони взагалі не зайняті, комбайни, е, тому що, ну самі розумієте, взагалі-то більшість збирає кукурудзу осінню, там її сушать, там ще щось складають.
От. А ми весною на розслабоні. Е, і ціна. Ціна зараз більша. От, це я обговорював з багатьма фермерами. Ціна більша, якого хера, і то я вам скажу, я її з поля не продав. Тому що мені е, баригам, ну, перекупам, як мій знайомий називає їх баригам, баригам можна продати з поля будь-що, але питання в ціні. Вони забирають там, а серйозні фірми, вони потребують від тебе аналіз. Ну а як ти зробиш аналіз, коли ти ще її не збирав ту кукурудзу? Е, можна, можна там, я думав, а, думаю, аналіз, ну теж, щоб ця логістика, це час, перевозка, думаю, на склад, потім на фури. От, думав виламати качани, так, відлущити і на аналіз відправити, але думаю, що, там пустувати насіння може бути, розумієте, таке. Там може бути ще щось, те, що комбайн може видути, а я руками його туди положу. Нафіга мені цей геморой? Тому я поїхав, скосив її, положив у склад, і тепер я спокійно роблю свою роботу. Кукурудза волога десь до дванадцяти, там, по-моєму, дванадцять з половиною. Вона може до червня, до липня місяця спокійно мені лежати. Вона мені не заважає там. Все, виходить, що я, як скажем, у виграші. Перевіз, склав, жду ціну. І теж весною. Весною зараз ціна там якась, да, допустим, там три п'ятдесят або три сімдесят. А мені, наприклад, та ціна не подобається. А люди зараз косять активно, ось на минулому тижні. Звідки та ціна з'явиться, так? А десь через місяць ось посіємо сонях, там туди-сюди, з'явиться ціна якась там, якісь п'ятдесят копійочок. На об'ємі примерно двісті тонн, якісь сто тисяч, може, ми вигадаємо. Так, так, ну це гарно, коли є склад. А, і ще склад. Осінню збираєш, склада от, площаді не хватає. Не хватає для того, щоб розмістити і сонях, і пшеницю, а ще й кукурудзу. Тому вона храниться там. Хтось її, звісно, що поїдає, якісь там бігунці, там, двоногі, як ото кажуть, четвероногі, ну то таке. Зате у мене склад, не потрібно мені строїти, його зараз будувати, особливо в даний час. Вона храниться у мене на полі. І більш якісно вона там зберігається, чим у мене в складі б вона лежала з вологою там п'ятнадцять або шістнадцять або чотирнадцять і переживай ходи. Да? От, такі плюси. Які мінуси є? Мінуси в такому збиранні кукурудзи є ті, що обробка. Тобто ти скосив, земля зараз волога, комбайн натоптав, тому ми швидше, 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 давай бігом. Паладою заїхали, паладою зашурували все. І там грудочка получилась, то звісно. І зараз чекаємо дощу, після дощу виїдемо, розрівняємо те все, розрівняємо його пружинною бороною і все, поле готово до посіву. Ну якось так, так ось Сашко їде.
Ну, ось зараз і шестерні поміняли. Але все одно, не знаю, зараз один і три гектари, там двісті кілограм, по двісті, по двісті, двісті, двісті десять десь кілограм у сівалки. Ось як воно, треба буде ще відкрити, мабуть. Ну, то ладно, то відрегулюємо. Ось поки відрегулювали, вже, блін, з одинадцяти гектар, вже два з половиною гектари заробили. Там більше сипанули, там менше. Ото так воно і є. Ото, що я не люблю оце підживлення, блін, сівалкою навесні, тому що воно і погода нестабільна така. І, блін, ще один посів виходить. Але там питання по пшениці, бляха-муха. Думаєш так, стратегія в тебе така, ага, отак, отак, а воно ніхіра не так. Коротше, по цьому році в нас виходить, всі, хто поверху кидав або бризкав касам, зараз пшениці страдають. Всі, хто сівалками вніс, в той самий час, коли я підживлював карбамідом, кидав, або через тиждень десь, коли вже тепло було, то там пшениці зеленіші. зеленіші. Не знаю, що далі буде, то, може бути, звичайно ж таки, піде дощ, ще там азоту якогось хапане, але дуже прикро, дуже прикро, да. Ну, я роблю на свій страх і ризик, розумієте? Я роблю, як мені зручно, я роблю, як я думаю, як я бачу. Щось получається, щось не получається. Тому це мої питання, це мої проблеми, а ви дивіться, як вам зручно, дивіться, як хто робить, і, я думаю, проблем не буде. Багато років підряд я запитував багатьох фермерів, між румом і сівалкою різниці практично по врожайності не було. І це підживлення не по мерзлоталому, а одразу після мерзлоталого якось трохи підсихає, туди його під дощик. Не знаю, не знаю, не знаю. Мабуть, на наступний рік, це ж бачите, клімат, три роки дощів, холоду такого. А зараз у нас оцей квітень і кінець березня так припекло, просто капець. Вологи взагалі нема. На пшениці вона висосала. Зараз, якщо не піде дощ іще тиждень, ото хто кормив сівалками і буде там той азот триматися, вона почне так жовтіти, що моя ще пшениця буде ще більш-менш без того азоту, чим там, де азот, це буде жопа. Вона почне горіти. Ну то, як зрозуміють мене люди, в яких йдуть стабільно опади? Включайте, ось, якщо вам цікаво, або якщо ви хочете там когось чомусь повчити, там, як треба сіяти, як не треба, хто северніше знаходиться, хто там южніше, там, південніше, там.
От, то я вам скажу, включайте радар погодний і дивіться, як ідуть опади. У нас всі опади випадають по Дніпро. Ось, по Дніпро і наїскось отак. Зачіпляє трохи Полтаву, і ото весь верх заливає Київ, ото Черкаси. І отак воно обрізає по Дніпро. За Дніпром, уже отут у нас, це оце Запоріжжя, Донецька область, частина Полтавської, частина Харківської області. Це зона ризикованого землеробства. Чому? Тому що в нас вітри. Вітри хірячать з Азову, з Чорного моря, здувають оцей фронт, який з Західної України несе нам ті дощі. До цього було все нормально. Три роки ми богували, і все було в нас нормально. Навіть даже занадто тих дощів було. Але зараз, бачите, отак. Ну, будемо сподіватися на дощик зверху і на те, що накопичилося у землі, тому що солончаки повилазили, це каже про то, говорить, що в нас внизу там волога накопичилась. Да? І будемо сподіватися, що цю мою дорогоцінну кукурузку не засуше. Да, такі справи, такі справи. Дисковочка йде нормально, пружинна борона працює, я вам скажу, ось зараз весною, які там куски не доробили, не подоробляли. Ось як, наприклад, да, є в нас поле, е, ось кукурудза була. Воно подісковане, мабуть, та весною ж, мабуть, і збирали. Оце якби палада пройшла, чорний пар. Оце поле, воно пройшлося паладою один раз після соняха. Ні, ми осінню його зробили, осінню зробили дисковку. І Сашко проїхав тут пружинною бороною. І оце такий фон вийшов. Це такий фон. До чого я вам кажу? Я вам хочу розповісти трохи про пружинну борону. Чому? Тому що вона, вона така пружинна борона цікава ця. Ну ось фон, бачите який. Оце отак, в принципі, можна вже сіяти. Я думав, думав, пружинна борона, пружинна борона, оця розкладна, що вона в нас, а вона, понімаєте, вона не дуже й пружинна борона. Вона як легкий культиватор іде. Там рама, на цій рамі зав'язані жорстко пружини на всій дев'ятиметровій цій длині. І вона працює як виглажувач, як культиватор. Це не та пружинна борона, в якої кожна секція окремо плаває, скаче, копірує, там ще щось. Розумієте? Вся вага агрегату розподіляється на всі оці пружинки, лапки. Так, зараз гляну гектари.
Зараз це, виходить, основний агрегат, яким ми працюємо по оранці, під посів готуємо почву, вирівнюємо. Розбиває грудку, розподіляє рослинні рештки. Це взагалі унікальна штука, я вам скажу. Так що отакої конструкції, отаку розкладну борону, це щось, знаєте, середнє між пружинною бороною звичайною і легким культиватором на есках, знаєте, от такий, що підготавлює почву під буряк, там, ось щось, щось отаке. Так що агрегат серйозний. Трохи ми посилили його, я покажу потім. От, посилили, бо почало одривати. Хлопці так на свій розсуд робили, але зробили ми дві тяжонки, вже буде капітально тепер. Буде капітально. От, так, ну що, що, тоді все. Завершуємо. Завершуємо це питання, тому що які ще роботи в нас? Бляха-муха. Яка робота? Основна робота — зупинити оцих підорасів, блядь. У мене слов нема. Це, блядь, яке настирне, блядь. Уже, блядь, ото кров уже висить, блядь, а воно пиздує і пиздує. Блядь, слів нема інших у мене, крім матюків. Це просто, просто якийсь фільм жахів. Ото пила, знаєте, ото фільми. Я їх не дивився ніколи, але ось воно в натурі таке і є. Отак от. Отаке гівно, блядь. І ото хто умнічає там, ото там пише щось. Я, у мене є правило таке, знаєте, не треба писати того, чого немає в реальному житті. Починають там казати, ще помню там, пам'ятаю там на початку війни. А от Україна готувалася там щось на нас напасти. От як би ти робив, так же він по-русски, как бы ты делал, если бы ты знал, что вот сосед ходит по двору и топор точит. Вот он точит топор, ну что с таким соседом делать? Надо его ёбнуть. Я думаю, бляха-муха, ти ж в звичайному житті такого не робиш, ти, підарюга, ти розказуєш оце. Якщо ти підеш сусіда за те, що він точить топор, або там щось тобі кричить через забор, щось там підеш його йобнеш, ти сядеш у тюрму. Питання тільки в тому, що у нас оце, оце світове, це спільнота, у нас нема такої тюрми. Є там якісь санкції, є там покарання якесь там. Воно не сразу, не одразу, воно то самі такі, блядь, ці агресори, вони Отримують те, що заслуговують. Але такої швидкої дії, щоб його одразу там якась світова спільнота, поліція приїхала, все, щолк-щолк, наручники, все. Який ще критерій потрібен бути в державі, ну, в державах, щоб не було війни? Який критерій? Бо хоча б порушення кордону, все. Порушення кордону не повинно бути. Ні, блядь. І ото, ну, коротше, там доказувати, там ото, як чат рулетки ті глянеш, там нема сенсу нічого і доказувати. Тому що то безполезно. Розумієте, я зрозумів, що тут виходить тільки одне. Їх треба їбашити, блядь, як тільки получається, як тільки ото по соплях получе, як ото в фільмі, я, каже, як в морду получу, я все тоді розумію. Оце так. Таке життя, воно несправедливе. Тому, тому треба, треба хлопцям нашим віддати належне, вдячити. Дивлюся я тих і поранених, і безногих, безруких. Ну нічого, нічого, що ти зробиш? Що ж ти зробиш, бляха-муха? Тримаємось, друзі, тримаємось. Не хотілося про це балакати, можливо, я це і виріжу, тому що, бляха, ну як от в мене не було настрою навіть знімати відео ці якісь, ходити там щось, розумієте, там щось оце розсуждати, там, блядь, тому що воно, каже, здається мені таким, знаєте, як не то, що недоцільним, а не, не своєчасним якийсь. Цей труд, він, він, можливо, вже й не має ніякого значення. Можливо, ну і держава що? Ну вона повинна нам сказати, що нам робити. Можливо, не сіяти ці поля нахер, здати ті гроші, що в нас є, ту техніку кудись, здати його все нахер. Що ж ми сіємо? Ми, як ото, знаєте, як, як сліпці якісь. А ми сіємо. Можливо, і не треба вже сіяти його. Треба окопи рити. Там, наприклад, все, Євген, ти не сієш, два робітника або один у тебе єсть. Ось тобі екскаватор, копай окопи зранку до вечора. На тобі зарплату, копайте окопи. Можливо, так треба робити, я не знаю. Не знаю. Чим, чим можна ще допомогти цій справі ідіотській? Так, ну коротше, шестерні ми уменшили, а тепер треба буде відкривати, мабуть, ще більше ту оцю ж катушки, тому що воно не зрозходує. Зараз буде два гектари, а воно не зрозходує його. Десь по сімдесят п'ять кілограм, я так на глаз думаю, тут ми кидаємо зараз. Треба сто — сто десять. Так, все, друзі, всім пока, всім удачі, тримаємось, слава Україні, смерть підорасам.